34-річного старшого солдата-контрактника Збройних сил України Юрія Цвіткова, який загинув в бою, захищаючи від ворога Україну, відспівує військовий капелан Даниїл Тарнавський.
Церква Христова є заснована на крові мучеників, так само і боротьба за нашу незалежність, вона є скроплена кров'ю наших захисників. Вічна пам'ять полеглим.
Солдата в останню путь проводжають хмельничани. Лариса Пастух, яка прийшла попрощатися з бійцем, каже, не знала його особисто.
Просто по-людськи прийшли провести в останню путь і висловити слова щирої вдячності родині. Ми будемо пам'ятати і завжди молитися за таких хлопців, які дають нам можливість сьогодні ходити під мирним небом.
Солдат уродженець Донецької області, там і поліг в останньому бою, розповідає його своячка Тетяна. Вона та ще кілька близьких змогли приїхати в Хмельницький на похорон. За її словами, ховати його вирішили тут, де не настільки напружена військова ситуація. Тетяна каже, батьки Юрія померли, а її сестра, вдова загиблого, приїхати не змогла.
Моя сестра, його жінка, вона також зараз на фронті. І вона не змогла приїхати. Він дуже любив маму. Його бажання було цієї весни поставити їй пам'ятник. Але так і не вдалося.
Тетяна каже, Юрій був сміливим бійцем і стояв у строю до останнього.
До останнього дня з ним переписувались. В них не було провізії і медикаментів якраз в той момент, тому що вони на Донеччині. І я добивала через волонтерів всього це, але дуже тяжко було туди добратися волонтерам.
Труну бійця хмельничани проводжали навколішки. Нагадаю, видатки на поховання загиблих військових оплачують з міського бюджету, а ховають на Алеї Слави цвинтаря в мікрорайоні Ракова. Світлана Поробок, Олександр Грішевський. Новини на Суспільному.
Ну, я 90% скажу, що вони, мабуть, що не.
Хмельницький.